сто дев'яносто два роки пройшло з дня народження відомої історичної постаті Олександра Поля. З цієї нагоди вдячні криворіжці поклали квіти до пам'ятника, що знаходиться на проспекті Поштовому. Біля монументу зібрались представники міської влади, історикознавці, вчителі та небайдужі містяни, аби вшанувати пам'ять краєзнавця, підприємця та дослідника залізорудного басейну Кривого Рогу.
Сьогодні дуже знаменна подія, тому ми і зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять, можна так сказати, і засновника міста Кривого Рога саме як великого індустріального міста. Тому що, звісно, Кривий Ріг був заснований раніше значно, але він існував як невеличке таке поселення. І місто Дніпро, і місто Кривий Ріг завдячують саме Олександру Полю. Завдяки цьому ми зараз маємо місто Кривий Ріг, Кривий Ріг як одне із найпотужніших індустріальних промислових місць не тільки нашої країни, а й всієї Європи.
Під час своєї експедиції сто п'ятдесят вісім років тому Олександр Миколайович виявив вихід на поверхню залізної руди біля річки Саксагань в Дубовій Балці. Свого часу знайдені ним поклади зарубіжні вчені визнали найкращими за якістю в усій Європі. Це стало основою для того, щоб в подальшому Кривий Ріг зміг стати одним з найпотужніших промислових міст України.
Олександр Поль – це видатна людина, яка зробила дуже важлива, важливі речі для нашого міста, для становлення нашого міста. Він зробив його промисловим центром, він відкрив усі наші скарбниці, те, що зробило наше місто металевим серцем України.
Містяни продовжують із вдячністю вшановувати пам'ять Олександра Миколайовича. Пройшло вже сто дев'яносто два роки з дня його народження, а криворіжці не забувають і цінують його внесок в розвиток Кривого Рогу. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.